Ми не будем пити тую гірку воду, як не поцілує молодий молоду. Гірко, гірко, гірко. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Хотів сказати десять. Молодята, тепер ви собі трошки відпочиньте. Подивіться на дружбів, що вони роблять. Вони вже, вони вже годину дивляться на мене, навіть не п'ють і не їдять. Так, почнемо від першого, так? Бо кажуть, що на весіллі всі мають чітко розділені функції. Музиканти завжди грають, гості співають, кухарі харчі готують, а дружби дружок як не поцілує перший дружба дружку. Ні-ні-ні, стоп, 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 стоп. Далі, ну там, ти серйозний чоловік, ти мав двома руками її обняти. Отак, ну та так, так. І давайте всі разом. Гірко, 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 гірко. Правильно робив чи неправильно? Бо я тут дивлюся, чи колонка на дитину не впаде. Кажуть, що мало, так? Ну давайте, щоб не було мало, бо я дивлюся, щоб на нього щось не впало. Давайте, давайте ще раз, Віталій, бо я там на дитину більше дивився. Давай ще раз. І давайте ще раз. Гірко, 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 гірко. Гості, поплескайте. Вам, вам було далеко, а мені було добре видно. Технічно виконано правильно. Йдемо до другого дружби. Микола, ти як? Микола, я кажу, Микола, ти як? Він каже, чекаю. Ось, давайте всі разом. Е, ми не будем пити тую гірку юшку, як не поцілує другий дружба дружку. Гірко, гірко. Ось і плескаємо, дивіться. Микола, Микола, навіть не сідай. Людям так сподобалося, що просять повторити. Але ви, ви звернули увагу, Микола, він нікого не ховався, не закривався, зразу обняв, так як має бути. Ну що ж, давайте всі разом ще раз. І гірко, гірко. Голосніше, гірко. Гості, поплескайте. Весілля не за горами. Молодята цілувалися, дружби цілувалися. Не будем їсти біленьку сметанку, як не поцілує староста коханку. Гірко, гірко, гірко. Гості, співаємо, співаємо. Гірко, гірко, гірко. Ви чуєте, ви чуєте, що чоловік сказав? Ну давайте, давайте я вам розкажу. Ні, ні, хлопці, та то навіть якби ви поцілували, нічого би не було, то ж весілля. На весіллі всі жартують. Але я вам розкажу один такий маленький жарт.
Щось дитина після танцю? Після кома. Я вам розкажу один такий маленький жарт. Йде собі по дорозі такий шикарно одітий чоловік. Ну, як нас кажуть, пан. Йде собі пан по дорозі і дивиться, сидить бомж. І так той бомж, як побачив того пана, руку як витягнув, так: прошу пана, дайте мені десять гривнів. Що то є для вас тих десять гривнів? Дайте мені. А пан так дивиться на нього, каже, ну я би тобі дав, так ти підеш зараз проп'єш. Він каже, я не п'ю, ну то підеш прокуриш. Прошу пана, я не курю. Ну, то підеш до якоїсь молодиці і ті гроші розтратиш. А він каже, пане, та подивіться на мене, яка мене молодиця схоче. А той пан дивиться на нього, думає, такий нещасний дійсно, ну хто його схоче? Витягує тисячу гривнів, дає йому, в того очі загорілися, він каже, береш тисячку, але йдеш до мене додому, зі мною зараз, нехай моя жінка подивиться, як виглядає той чоловік, що не п'є, не курить і коханки немає.